Най тебе Бог благословить і я, най тебе Бог благословить і я.
А що співають?
До церкви заходить, хрестить, всюди з Богом, всюди з Христом.
Товариство, я нині в селі Тисів. То є Болехівщина.
Заладкати? Можу, але що там?
Та будь-яку, що згадуєте, що вам на голову.
Коли, наприклад, коли сідають вити барвінок і приходить тато, тата й маму кличуть, аби благословили.
Так.
Всю в хаті, хто є в хаті, береться пучочок, отак, барвінку і, ну, благословляють. Ну, починається вінок. Най тебе Бог благословить і я, най тебе Бог благословить і я.
А що співають?
І поблагословили, і туди кличуть. <clears throat> Вступи, Богочку, до нас, вступи, Богочку, до нас, бо нині гаразд у нас. І ти, Божая мати, і ти, Божая мати, ходи нам помагати, ходи нам помагати, ходи нам помагати, віночок увивати. З хрещечого барвіночку, з хрещечого барвіночку на Ганусину головочку. Всі поблагословили, туди сідають вити віночок. Звили віночок, ставлять на стіл і туди знову кличуть <clears throat> батька, аби йшов викупити вінки у нас. Прийди, батечку, до нас, прийди, батечку, до нас, викупи вінки у нас. Недалека дорога, недалека дорога від стола й до порога. Невелика заплата, невелика заплата, тільки горівки кварта. І дає батько горівку, але ще дрільці, одночасно дрільці рихтують. Потім треба...
А що таке дрільці?
Я не маю. <laughs> Що не маю, то дрільців не маю.
А, дзвіночок.
Та, то так як, ну, так як старшинство, як булава. Так само старшинство. Колись було і чотири дружби, і шість дружбів.
Я дружбу 12, 16 разів був, я знаю.
О, і все, дружба, все виводить молодого, до церкви заходить, хрестить, всюди з Богом, всюди з Христом. І вже викуповують. Там така катавасія, бо готують такі дрільці, колотівку, дружбам <clears throat> теж співають ці Латканки було не йти дружбити, а йти молотити, йти молотити та й грошей заробити. Поки вже не дали файної горілки за тоти дрільці. І так уже, ну, то дуже довго треба все робити. І так.